Японія – чудова країна висхідного сонця. В неї дуже дивна, але по-своєму прекрасна культура, яка навідріз відрізняється від європейської. Традиційно одяг Японії – кімоно. Офіційно підтвердили його в дев'ятнадцятому столітті. Раніше японці носили простий конопляний одяг. На початку першого тисячоліття під впливом моди в країні сонця потрапили чудові бавовняні та шовкові костюми. У шостому дефіс восьмому тисячолітті жителі островів були під впливом китайської культури, тому традиційний японський одяг був копією китайських вбрань. Особливості цього екстравагантного одягу в багатьох слоях. В ті часи не було заведено ходити жінкам з голими ногами, тому кімоно було довгим. Кімоно традиційно має мішкоподібну форму та широкі рукава, які називаються соде. Неодмінно під кімоно потрібно одягнути халат, а в кінці кімоно перетягнути поясом. Під кімоно одягають спеціальні сандалі – гере. Зараз японські дівчата не вдягають традиційний одяг в повсякденному житті, лише на двадцятиріччя. Кімоно передається у спадок від бабусі до матері, від матері до дитини. Щоб купити кімоно, потрібно вкласти багато грошей, приблизно двадцять тисяч доларів. Цікаві факти. Згідно з традиціями, перше кімоно японець надягає через місяць після його народження. Ще один цікавий факт. Жіночі кімоно в основному представлені в одному розмірі і підганяються по носительці за допомогою складок.